Слава нашому Богу, браття і сестри! Бог, який дозволив нам, продовжив дні нашого життя, і ми нагадуємо в сто сімнадцятому псалмі таке слово Господнє, що день, який сотворив Господь. І Бог, який благословив нас, і ми сьогодні в домі Господньому, Божа любов спонукала, ми прийшли перед Боже лице, для того, щоб поклонитись Богу в дусі і в правді, для того, щоб мати єднання один із одним, і щоб сьогодні Бог нас благодив, благословив благодаті своєю обільно, щоб ми могли пережити Бога, наповнитись, славословити і радіти тим спасінням, яке Бог нам відкрив в Ісусі Христі. Слава нашому Богу! І ви розумієте, що будьмо уважні, ми в домі Господньому, давай ми звернемо увагу для того, щоб ми були благословенням один до одного, виключимо телефони, щоб нам нічого не заважало, щоб ми могли з'єднатися з Господом, щоб Він нас благословив. Ми розуміємо, що наш збір на цьому місці, якщо не буде присутності Божої, це буде проста зустріч. Але коли ми закличемо Бога, коли ми попросимо Бога, щоб Він нас благословив, щоб була Його присутність, щоб дія Духа Святого совершалась, і ми будемо радіти нашим Богом. Я буду читати Слово Боже, яке знайоме, ми, ми піднімемося на наші ноги, віддаючи повагу Слову Господньому, і після цього ми підемо в молитву перед Боже лице. Апостол Павло у післанню до Коринтян, першому розділі, у першому післанню з вісімнадцятого вірша і нижче читаємо таке слово. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, є сила Божа. Бо написано, я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де досліджу-, дослідувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв згіршення, для греків безумство, а для нас, самих покликаних юдеїв та греків, Христа, Божу силу та Божу мудрість. Амінь. Ми попросимо, щоб Бог нас благословив, щоб Він був присутній, щоб Він благословив слово, братів, які будуть говорити слово, наші серця, благословив працю Духа Святого, щоб совершалась Божа робота, і ми сьогодні могли мати цю купальню, щоб ми могли відчути, щоб ми могли сказати, як та жінка сказала, Він сказав мені все. Молимось Богу. Амінь. Авва, Отче, святий Ізраїлів, алілуя.
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Слава нашому Богу! Ми стоїмо на ногах, я читаю от два вірша, і ми так помолимось, як у нас є згода. Ми помолимось за нашу Україну, ми помолимось за країну, звідки ми прийшли, за наш народ, за церкву. Ми помолимося, щоб Бог явив милость свою. І в цій молитві ми зробимо також таку молитву освячення. Попросимо в тому, щоб Бог нас простив, щоб Він обновив, щоб Він торкнувся нашого серця, щоб ми могли зрозуміти, наскільки ми сьогодні є щасливі, що милость Божа, вона торкнулась наших сердець. І сьогодні ми є особливий Божий народ, взятий у діл Божий. Євангеліст Матвій в сьомому розділі, сьомого вірша, він говорить таке слово: «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиняють йому. Амінь». Молимось Богу. О, Владика вічності!
Сідаємо, браття. Скажем слава нашому Господу. Ті, хто припізнилися, можуть займати свої місця. Нехай Бог благословить кожного із нас. Сьогодні у нас є заплановане служіння, благословіння дітей, і ми бачимо, сім'ї вже готові, щоб посвятити своїх дітей Ісусу Христу під Його охорону благословінням. Нехай Бог благословить. Але місце у нас є в такому направленні, що у нас в гостях сьогодні брат Віктор, і ми так сплановані, що після його проповіді, після його труда, який він звершить в нашому служінні, у нас буде благословіння дітей. Зараз у нас буде загальний спів, яких ми будемо славити Господа, і даємо час для труда, для проповіді брату Віктору. Нехай Бог благословить. Він представиться, звідки, наскільки він приїхав, нехай Бог благословить кожного із нас. Стаємо на наші ноги і молимося, і будемо співати Господу.
Брати та сестри, давайте в першу чергу прославимо ім'я Господнє і разом скажемо слава Богу. Я приїхав з Київської області, живу там біля Бородянки. У нас невелика церква, десь сімдесят членів і сімдесят дітей. І цю пісню, яку сьогодні заспівали, діти наші люблять співати. Вони співали в часи, коли була окупація. Вони каялися перед Господом і сьогодні служать Господу. Їх Бог похрестив Духом Святим. От, вони вивчають пісні, проповідують і служать Господу. Браття, сестри, я вдячний Господу за вас, за ваші молитви, що ви молитеся за Україну. Господь по нашим спільним молитвам дає милість. Слава Господу! Бог подарував мені сім'ю, дружина. Ми, ми приїхали з дружиною сюди. Вже з першого вересня ми в дорозі і завтра повертаємося додому. По Божій милості ми сьогодні на цьому місці. Бог подарував шестерко діток. Я думаю, Бог подарує ще. Але за те, що Господь подав нам, ми скажемо слава Господу. Хочеться ділитися разом з вами Словом Господнім. І місце Писання перше, яке я хотів би, щоб ми звернули увагу, написано такі слова в дев'ятнадцятому розділі Євангелія Луки, тридцять третьому вірші. «Когда же они отвязывали молодого осла, хозяева его сказали им: зачем отвязываете осленка? Они сказали: он надобен Господу». Слава Богу! Браття, сестри, і другу, друге місце Писання, яке я хотів би разом з вами згадати, це, це восьмий розділ Євангелія від Луки, з двадцять шостого віршу читаю. «И приплыли в страну Гадаринскую, лежащую против Галилеи. Когда же вышел он на берег, встретил его один человек из города, одержимый бесами, С давнего времени и в одежду не одевавшийся, и живший не в доме, а в гробах. Он увидел Иисуса, вскричал, пал пред Ним и громким голосом сказал: «Что тебе до меня, Иисус, Сын Бога Всевышнего? Умоляю тебя, не мучь меня». Ибо Иисус повелел нечистому духу выйти из этого человека, потому что он долгое время мучил его, так что его связывали цепями и узами, сберегая его, но он разрывал узы и был гоним бесом в пустыне. До цього місця за Боже Слово скажем слава Богу. Браття, сестри, коли Ісус, Він посилав учнів своїх, щоб вони привели для Його оте ослятко, щоб Він міг в'їхати, щоб Боже Слово виконалося, щоб те, що було предречене, воно виконалося. Ісус, Він сказав, що буде там запитання, для чого відв'язуєте? Він потрібний Господу. Браття, сестри, знаєте, ми можемо прийти в це собрання, сидіть, може, хтось приходить і думає, я недостойний, і сідає десь позаду. Можливо, тебе упросили сьогодні, не хотілося десь іти в зібрання, але ти прийшов на це місце, знай, ти надобен Господу, амінь. А отче, Він сьогодні має слово до твого серця, до твоєї внутрішності. Він сьогодні прийшов у це зібрання заради тебе. Алілуя! Знаєте, була далека дорога, коли Ісусу треба було переправитися, скільки труда, скільки подв'язання, скільки народа йому треба було відпустити той народ, кожному допомогти, вислухати, вникнуть в нужду, у його переживання. Але, браття, сестри, пройшов час, і він іде туди, на другу сторону. Він іде в ту страну Гадаринську. Знаєте чому, браття, сестри? Не просто, щоби там мать якесь, якісь радості, якісь, знаєте, зустрічі близьких людей. Але він знав, що там є людина, яка довгий час мучає ворог, яка не має свободи, яка не має перемоги у своєму житті. Люди хотіли допомогти. Люди, вони робили так, знаєте, сковували його цепами. Вони все робили для того, щоб ця людина, вона не вредила собі, щоб він не бився о камні, щоб все у його житті було якнайкраще, щоб якось допомогти. Але людина допомогти не могла. Все, що робила людина, ворог, який заволодів цим чоловіком, Він бив його о камні, розбивав оці окови, і всі боялися, боялися іти тою дорогою, боялися того чоловіка. Але був той, якого боїться все, і перед яким преклониться всяке коліно, який має владу, його ім'я Ісус. Алілуя! Браття, сестри, Він сьогодні є у цьому собранні. Він прийшов сюди, ти надобен Господу. Браття, сестри, мені згадується одна історія ще з дитинства. Я вже не пам'ятаю, як її чув, але я пам'ятаю, що в тій історії розказується про те, що жило два брати. Жило два брати, і ось один брат, він був дуже добрий, він був благословенним, він всім допомагав, він був радістю для всіх і благословіння, він був послушний, і, знаєте, в його житті все добре було. А ось його брат, він був дуже поганим. Знаєте, чому? Тому що робив багато зла і був розбійником. Був розбійником, може, то не все зразу так у його було, але, браття, сестри, десь, можливо, непослух, а потім неправда, а потім і далі, і далі. І ось одного разу два дорослих брата, і один прибігає до іншого, прибігає оцей розбійник, прибігає до свого брата, і одяг його у крові. Щось у його не пішло, пішло не так, як він запланував. Той грабіж не так зробилося, як він думав. І знаєте, він переступив черту, він убив людину, і його одяг був у крові. Він забіг до свого брата і каже: брате, я не хочу так далі жити. Я розумію, мене знайдуть, за мною вже гоняться, мене знайдуть і мене покарають. І знаєте, в його житті щось почало змінюватися. Він розумів, його стратять, його життя закінчиться, а він ще не жив, він не зробив нічого доброго. І знаєте, його брат, він сказав: я знаю, що тобі робити. Я знаю, каже, знімай твій одяг. Він зняв, каже, одягай мій.
Він одягнув. І коли зайшла, зайшла, знаєте, поліція, ті, які наблюдають, знаєте, вони зайшли і побачили, вони були зовсім схожі. І на цьому брату, який не зробив ніякого гріха, була ота одежа окровавлена. Він сказав своєму брату одне: брате, каже, я іду помирати за твоє беззаконня, за твої вчинки, а ти, каже, живи так, як я жив моїм життям. Браття, сестри, знаєте, і так сталося. Його судили, його питали, а він мовчав. Але факти говорили за те, що він винуватий. Свідки говорили за те, що бачили його, і одяг його був окровавлений, його казнили. Але знаєте, його брат, він мав життя, він мав життя, але не своє. Браття, сестри, знаєте, наш Ісус, Він пішов на Голгофу, і там, із того Голгофського хреста, Він звертається до тебе і мене і каже, то не твоє життя, то моє життя, а я за твої гріхи і твої беззаконня зійшов на Голгофу. Алілуя! Хвала нашому Господу! Браття, сестри, Він сьогодні є в цьому собранні. Я так згадую, одного разу був там у себе в селі на зібранні, і коли прийшов так серед неділі і сидів на своєму місці, і так хотілося, щоб була Божа дія. І коли я так роздумував, і йшла проповідь, я побачив, браття, сестри, як у те собрання зайшов Христос. Він не зайшов у славі і величі, але Він зайшов подобний нам, браття, сестри. І я так бачу, йому уступили місце, і він сидить, і далі продовжується собрання. І він так звернувся до мого серця і каже, скажи їм, що на це місце прийшов той, який уздоровлює, на це місце прийшов той, який прощає, який звільняє, на це місце прийшов той, який має владу над життям і смертю, а люди не звертають на мене увагу. Браття, сестри, коли був даний час, і те слово було передане народу Господньому, браття, сестри, народ Божий, вони почали плакати, почали каятися, Бог прийшов уздоровленням, Бог прийшов милостю. Як добре, браття, сестри, коли в нашому зібранні є вічний Господь, коли діє Божа благодать, коли діє Божа сила, і коли ми їхали на це місце і молилися до живого Господа, я побачив, як Христос прийшов і тако пройшов по цьому залу, браття, сестри, і підійшов, і бачу, є люди, а в їх такі гнойні рани, таке задавнене. Знаєте, вони вже думають, цього людина не може вирішити. Може, не раз людина тобі помагала у твоєму сімейному питанні, у твоїй проблемі гріховній. Не раз ти приходив на ісповідь, на бесіду, і знову і знову ця рана гноїться, і здається, немає для тої рани ісцелення, нема вирішення для тої проблеми. А Ісус, Він говорить, а я прийду у те собрання, щоби допомогти тим людям. Амінь. А воче, Реманалауде, чи відчуваєш ти його сьогодні у цьому зібранні? Чи відчуваєш, що він стоїть рядом з тобою і каже, ти потрібен мені, амінь. А воче, ребене глобене чауде, може ти вже думав, навіщо жити на цій землі? Навіщо таке життя? Прийшло розочарування, у твоє життя не все так може, як ти хотів, як ти строїв. Але знай, на цьому місці той, який дав тобі життя, а Отче, який сьогодні сильний зробити переміни у твоєму житті і допомогти тобі. Він за цього прийшов сюди, не стій в стороні, іди до нього, і ми, ставши на наші ноги, будемо молитися до нашого Господа. Амінь. Скарамана ламана гломіни глорія реберія гламана гаспарауде ребіні. Алілуя, рамана гламана чауде. Вічний Господь, ми вдячні Тобі, що Ти є на цьому місці, Господи Боже, в кожній країні, Господи, на кожному служінні, де збираються діти Твої, по Твоїй обітниці Ти приходиш, алілуя, і Ти приходиш не з пустими руками, у Тебе є милість, у Тебе є благословіння, слава Тобі, Господи. Хто є ми, Господи, що Ти з висоти небес поглядаєш на нас і дарував нам спасіння і милість. Я прошу Тебе, благослови це зібрання, благослови, Господи, тружеників, які трудяться тут, народ, Господи Боже, да буде збудування, Господи, да виліться обільна міра Твоєї благодаті, Господи, дають дари Святого Духа, Господи, Авва, Отче, Ремана Глауде, Боже Ісус, а Тобі за все честь і хвала, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу, брати і сестри! Бог присутній з нами, і Він наповняє наші серця радостю. Впродовж нашого служіння ми встаємо на ноги, співаємо псалом, і в нас служіння добровільного пожертвування. Да благословить нас Господь.
Слава нашому Богу, брати і сестри, апостол Павел у першому післанні до Солунян, п'ятому розділі, вісімнадцятий вірш є таке слово: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». І ми зараз прийдемо до такої подячної молитви. Ми будемо дякувати Богу, що Бог нас благословляє і в служенні добровільному, де ми могли мати участь. Ми подякуємо Богу за працю Божу Духом Святим, який Він совершає в народі Божому. Ми Його попросили, щоб Він прийшов, і Він прийшов, і праця Божа совершається. І ми сьогодні в цій купальні, де ми маємо можливість мати це спілкування. Давайте будемо дякувати Богу. Амінь. Всевишній Бог, ми славословим Тебе, ми і подальше служення в ході, Боже, Ти скеровуй і прославляйся. Ми дякуємо Тобі за все, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Сідай.